Презентація науково-дослідної практики освітньо-наукового рівня доктор філософії від здобувача освіти Кльоц Ігор, спеціальність 072 фінанси, банківська справа та страхування, аспірант, перший курс. Дата формування презентації – це 29 січня 2024 року. Темою моєї наукової роботи є розвиток іпотечного кредитування в Україні в поствоєнний період. Науковий керівник – це майор Ольга Володимирівна, кандидат економічних наук, доцент кафедри економіки та підприємництва навчального закладу Європейський університет, вищого навчального закладу, Львівський філіал. Об'єктом наукового дослідження є ринок іпотечного кредитування в Україні, предмет дослідження, теоретичні, методологічні та практичні засади, методичні підходи та практичний інструментарій державної політики щодо реалізації іпотечного кредитування. Метою дослідження є розвиток методологічних та практичних засад реалізації політики іпотечного кредитування в умовах відбудови економіки України. За поточний звітний період мною була прийнята участь в двох наукових конференціях. Перша конференція – це Всеукраїнська науково-практична конференція «Молодь, освіта, наука, культура і національна самосвідомість в умовах європейської інтеграції». Дата конференції була 27 квітня минулого року. Темою публікації була проблеми державних програм підтримки іпотечного кредитування. Даним виступом на мій матеріал в рамках даної конференції висвітлював як позитивні, так і негативні сторони щодо підтримки державних програм підтримки іпотечного кредитування. І увага в матеріалі була сфокусована на недоліках тих програм, які були застосовані в Україні в різні роки, та вектор розвитку, який допоможе робити дані програми більш ефективними та результати яких будуть прийнятними та позитивними для всіх учасників процесу, мається на увазі для держава, забудовники, власники нерухомості та споживачі, тобто покупці нерухомості. Як результат, матеріал було додано до збірника матеріалів даної конференції.
І як підтвердження скрін з даного збірнику матеріалів, де опубліковано мої тези. От, і додано посилання, завдяки переходом за яким можна ознайомитись зі повним матеріалом, з повним збірником по результатам конференції, про яку йшла мова. Друга наукова конференція була, її тема була реформування фінансово-економічної системи країни в контексті міжнародного співробітництва. Конференція проводилась 15-16 грудня 2023 року. Організатором був Ужгородський національний університет. Моя участь відбувалася за темою «Оцінка ринкових трансформацій в сфері іпотечного кредитування в умовах ринкового стану». За результатами участі в даній конференції було надано сертифікат учасникам. І як підтвердження щодо участі та включення матеріалів до збірника конференції, даний скрін, де видно інформацію, першу сторінку публікації моєї наукової роботи. Якщо коротко, то ціллю даної публікації було висвітлення ключових ринкових трансформацій у сфері іпотечного кредитування в передвоєнний час, в перший етап військового воєнного стану і останній етап військового стану, який характеризується в першу чергу запуском державної програми ЄОселя, завдяки якому фактично відбувся відновлення ринку іпотечного кредитування в Україні. Власне, про це стаття, і ціллю статті було донести, які зміни відбулись внаслідок початку повномасштабної війни, внаслідок запуску програми ЄОселя, які економічні кон'юнктури, які зміни відбулись в кон'юнктурі ринку іпотечного кредитування та який вплив це мало на кожного з учасників даного сегменту ринку. Також впродовж звітного періоду я працював над науковою статтею. Стаття має назву «Ринок іпотечного кредитування в умовах воєнного стану». Ключова стаття розглядає сучасний стан іпотечного кредитування в Україні, зокрема під впливом економічних труднощів та воєнно-політичної ситуації.
Стаття має за собою мету також аналізу змін, які відбулися з початком військового стану, як впав ринок з початком війни та що сприяло його відновленню. Стаття була прийнята до публікації в першому виданні цього року журналу «Сталий розвиток економіки». Орієнтовна дата публікації це буде наступний місяць. Ось трошки більше інформацію про журнал. Журнал має категорію Б і спеціалізується на економічно-фінансових спеціальностях та видається на двох мовах – українською та англійською. І на цьому скрині як підтвердження того, що з боку редакції журналу було прийнято до публікації стаття і варто лише очікувати видання власне наукового журналу. Якщо говорити про характеристику наукових джерел, які були використані для участі в конференції, написання наукової статті та над роботу над безпосередньо роботою за звітний період в рамках мого наукового дослідження, то за посиланням можна знайти весь цей перелік. Якщо говорити про нормативну правову базу, вона складається з 26 нормативно-правових актів за весь час незалежності України. Вони регулюють різні аспекти іпотечного кредитування від умов надання кредиту, реєстрації прав та інше. І, власне, складається з законів України, постанов Національного банку України та Міністерства фінансів, і також включені деякі розпорядження Кабінету міністрів України. Якщо говорити про характеристику інших наукових джерел, то це наукові праці і публікації. За розподілом вони представлені ті, які використовуються в роботі за різні роки, проте немає старих публікацій. Найдавніші це публікації 2018 року. Автори, публікації, які використовують, і та наукових праць, які використовуються мною в роботі, в основному є спеціалістами в економісти, спеціалісти в галузі іпотечного кредитування.
В основному всі інформація отримується з наукових видань, і найбільше багато інформації в даних наукових працях мають статистичний характер та дослідження, завдяки яким автори підтверджують актуальність тієї чи іншої думки, яка доноситься, чи ідеї, яка доноситься в науковій публікації. Впродовж звітнього періоду також було створені необхідні для здобуття нового наукового рівня дослідницькі аккаунти. В першу чергу це Google Scholar. Ось видно скрін підтвердження. Другий дослідницький аккаунт — це ResearchGate. Він був створений. Також можу повідомити про те, що цей ресурс станом на зараз, ну і не зараз, і раніше вже використовується мною в роботі. Наступне це реєстрація на ресурсі ORCID, присвоєний ID, який використовую в наукових публікаціях. І останній це Scopus. Також тут створений науково-дослідницький аккаунт. На цьому це все. Дякую за увагу.